Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео присвячене ремонту автомобіля, а саме заміни ось цих сайлентблоків у передньому важелі Honda C R V третього покоління. Насамперед випресовую старий сайлентблок. Встановлюю важіль у прес, використовуючи ось таку приблуду, і фіксую важіль. Після фіксації використовую ось такий болт на дванадцять, вставляю його всередину сайлентблока і використовую головку та такий подовжувач. Розпочинаю випресування старого сайлентблока. Ось і все, старий сайлентблок я випресував. Ось подивіться, в якому він стані. Вже зовсім змучений. Тому замінюємо на новий. Проводжу очищення внутрішньої частини кріплення сайлентблоку. Ось так виглядає внутрішня поверхня після очистки. Друзі, в інтернеті є багато відео про запресування ось таких сайлентблоків без зовнішньої металічної обойми, але багато стикаються з тим, що ці сайлентблоки дуже важко запресувати, вони при запресуванні перекошуються, їх можна легко порвати. Я вирішив не ризикувати і виготовив ось таку перехідну втулку, яка допоможе мені легко запресувати мій сайлентблок в важіль. Конструкція надзвичайно проста, це ззовні це циліндр, а всередині це конус. Верхня частина конуса має діаметр сорок п'ять міліметрів, а нижня тридцять шість міліметрів, це саме діаметр кріплення сайлентблока у важіль. Так ось спочатку я оцей сайлентблок запресую в цю втулку, так щоб знизу вона вийшла приблизно на два міліметри. А після цього вже остаточно запресую даний сайлентблок у важіль. Змащую ось цю втулку та сайлентблок рідким милом. Після цього починаю запресовувати. Ось як бачите, сайлентблок вийшов зовсім небагато, але це дозволить відцентрувати його у важелі і продовжувати запресування. Після фіксації важеля на пресі, а також розміщення ось цієї перехідної втулки, розпочинаю остаточне запресування сайлентблока у важіль. Процес йде дуже легко, ніяких перекошувань та сильних навантажень немає. Проводжу запресування акуратно, дивлячись, спостерігаю одразу за тим, наскільки вилазить сайлентблок з нижньої сторони. Сайлентблок починає вилазити з нижнього краю.
Ось, в принципі, і все. Ось подивіться, зі сторони запресування сайлентблок чуть-чуть розміщений нижче, ніж повинен бути. Тому, поставивши болт уже знизу, і буду за допомогою, знову ж таки, цієї втулки чуть-чуть поверну сайлентблок на його місце. Для цього потрібно буквально один міліметр. Ось, здається, все. Ось як виглядає встановлений новий сайлентблок у важіль. Процес відбувся досить просто, без надзусиль, і сайлентблок цілий, і запресування відбулося дуже легко. Сподіваюся, це відео було комусь корисне. Ставте вподобайки, переходьте на мій канал TexMexUA. На сьогодні все. Слава Україні! Героям слава! Підтримуйте нашу армію. Ми обов'язково переможемо.